Всім доброго дня! Сьогодні 5 червня 2025 року. Хочу вам показати саджанці свого фундука, який я удобряв. Удобряв гумат калієм. Пройшов місяць. За місяць удобряв два рази, кожні 2 тижні. От. Саджанці були примерші. Ось такі ось були погані листочки на ньому. Після добрива ось які прирости. Чому я впевнений, що це від добрива? Тому що в мене є ще друга ділянка, там 11 саджанців посаджено, ті самі сорти. І там я не удобряв його. І результат в два рази гірше. Він тільки-тільки сам починає від приморозків таких відходити. Це сорт трапезунд. Ось такий він. Другий саджанець трапезунда не вижив. Два рази питався він почки відпустити, і два рази він попав під мороз. Гілочка ще жива, але почки вже не пускає. Може, з корня щось піде. Подивимося. Це я його від сонця спрятав, щоб не так сильно його шмалило. Так, це Кавказ. Теж пішов в ріст. Гілочки були такі слабенькі, звісно. Ну, почав відходити. Так, це президент. Теж відводки тут були. Вони посохли всі, це нові. А ні, це ось від старого відходить. Це ось новий вже ось попер, скоро сам саженець перегони. Ну, тронулось, тронулось хорошо. В рост. Після двох підкормок. Зараз далі покажу. Це веба цінний. Ну, веба від початку гарно ріс. І відводок уже який гарний. От. Хуська бомба на ведмежому. Теж непогано росте.
А цей на собственному корінні хуська бомба. Тоже стояв, стояв, ну тронувся. Це за місяць він на добриві отак ось скільки виріс. Тут сантиметрів 8, може більше навіть. А відводок трохи повільно росте. Ну нічого. Думаю, все буде нормально. А це шедевр. Шедевр вимахав уже такий великий. Підв'язав його. Бо були сильні вітра, отака одна гілка зламалась. З цього боку ось нова пішла рости. Так що дивіться, хто купляє однорічні саджанці, де тут тільки почки, може так піти сильно в ріст і потім вітром поламати. Обов'язково підв'язуйте. Так, оце Боровський теж поламала мені його трохи. Теж ось так підв'язав. І тут я не розумію, туди дивлюсь, він розгалуження зробив. Ось ця гілочка одна була. На дві частини розгалуження пішло, і тут таке саме. І потім придивився, а ось тут я не прищепував, таке, як наче ногтем його хтось прищепив. Мені здається, хтось надгриз мені верхушку. От, і пішло розгалуження. Сюди віточка і сюди. І тут те саме. Тут те саме. Так. Де воно? Ось було місце прищепи. Або з'їжене. Ну я не прищеплював. Я збирався прищеплювати, але десь у середині літа. Не знаю, чому так. От. Це тепер я думаю, шедевр. Ну це він висока гілка пішла. Мабуть, я теж його надріжу, щоб було розгалуження. Звісно, страшновато його різати. Не знаю, правильно я роблю чи ні. Але десь отак зріжу і потім покажу, що воно, як воно. Звісно, така гілочка.
Подивимось. Думаю, я все правильно роблю. Ну, на цьому у мене все.
Всім привіт. Сьогодні 4 липня. Після того, як я це шедевр сорт, після того, як я його підщепив, ось так тронулись вже почки за місяць. Набухали вони десь днів 20, десь так приблизно. Не йшли в рост. І оце десь 10 днів, оце воно за 10 днів таке виросло. Зараз воно тільки набирає обороти, я так розумію. Так, розгалуження є, це добре. Цю гілочку, щоб вона не пішла в рост, також я прищепив. І вже ось почечки. Ну, одна набухла росте, другої нема. Сподівався, що дві виросте. Ну нічого, подивимось, що воно буде далі. Так, а оце ось Боровський. Опять в мене ця дилема. От, я тоді показував, що в мене ось тут воно, як наче хтось прищепив і пішло розгалуження. І, ну, я там не трогав, і слідів, щоб хтось гриз, теж не було. Ось знову таке саме. Ось. Сліду нема ніякого. Було розгалуження, росло, росло. Ці ось гілочки вже вони які здорові. От. І тільки отут обламалась, замітив, остановилась в рості. І ці дві пішли сильно в рост. Тепер тут почечка набухає. Як воно тепер піде, так рівномірно гарно росло. Я розумію, що коли буде горіх вже великий, це ніякого значення не буде мати. Але коли немає горіху на участку ніякого, то за молодими цікаво стежити і наблюдати, як вони ростуть. От. Чому це происходит? От іменно на цьому сорті. Це вже другий раз воно так происходить. Ну да ладно.
Пройшло ще трохи більше місяця. І ось наскільки вимахав шедевр, той, що я прищепував. Ця трошки менше гілочка. Такий ось здоровий. Це, грубо говоря, за 2 місяці він такий вимахав. Ось місце, де я його зрізав. Росте без остановки.